Добрий день. Це швидкий огляд на модифікацію під назвою Not Enough Items. В цьому огляді не буде показано деякі функції. Я вам покажу тільки базові функції. Ну, давайте перейдемо до огляду. Так. Перше, ми розглянемо креативні функції або ж того гра з читами. Це ця панель Chrome Options. Так, давайте з першої функції почнемо. Ця функція включає дощ. Оп, включили дощ. Ще раз нажмемо. Виключили дощ. Ну, все побачили. Далі функція, яка перемикає режими гри. Зараз я в креативі. Далі у нас креатив плюс. Ось доповнений інвентар. Так, побачили. Давайте F1 нажмемо, щоб ви бачили. Ось. Креатив плюс. У сердечок. Так, далі у нас подорож, Adventure. Так, ось для подорожі, так. Я не можу нічого ламати. Так, далі survival. Ну, виживання. Так, я тут вже можу щось ламати, так. І далі у нас креатив. Все. Ми розглянули цю функцію. Далі у нас функція магнит. Давайте я візьму якийсь блок. Так, ну давайте візьмемо. Він до нас не притягується. Оп, нажимаємо, і він до нас летить. Так і працює магнит, просто притягує речі. Далі у нас чотири функції перемикання часу. Перше, це у нас світанок. Дивимося, де у нас сонце. Так, давай світанок включаємо, і сонце там. Світанок, і воно піднімається. Полудень, полудень, так. Далі у нас сутінки. Зараз воно буде там. Так, і воно опускається. Далі у нас опівночі. Ну, все. Зрозуміло, так? Включаємо полудень. Далі у нас функція лікування. Лікування ми зараз перевіримо в креативі. Щоб я не регенився. Включимо складну. Так. Так. Зараз вона мене поб'є. Так, лікувати. І вона нас туше і лікує, так. Ну, розумієте, так. Далі у нас що? Далі у нас функція save. Натомість збереження. Ця функція зберігає речі, які були на момент натискання в вашому інвентарі. Так, зараз ми положимо в інвентар, ну, ось стак, блок трави та кругляк. Ось я нажимаю Save, запам'ятали. Save. Ось. Я викидаю. Так. І давайте ще оце. Так, курки. Так, і ще раз я нажимаю Save. Запам'ятали, так.
Я хочу повернутися до кругляка та трави. Ось нажимаємо load. Я на перший слот його зберіг. Так, ну, кругляк та трава. Хочу повернутися до курки, піщаника. Так, ну, побачили. Видалити його можна на хрестик справа від сейва вашого. Ось. Нажимаю, нажимаю, все, нічого немає. Так. Далі з правого боку у нас панель з речами, блоки і т.д. В цій панелі ми можемо дивитися крафти з Майнкрафта та з модів до нього. Зараз у мене немає модів, які додають якісь речі, тому з модами я вам не покажу. Тут всього 8 сторінок, це на версії 1.7.10. На різних версіях Майнкрафта в цьому моді різний обсяг сторінок. В грі з читами ви можете брати речі з цієї панелі. Так, ліва клавіша мишки по дубовій дошці, так, беремо стак. І тут береться стак цього, так, береться стак. Ліва клавіша мишки, так, по одній штучці, так. Ну, як я вже сказав, ми можемо дивитися крафти. На англійську клавішу R ми можемо подивитися крафт, наприклад, дубова дошка, як вона крафтиться, з одного дуба. Так, ми перейшли ось тільки що на крафт, і я хочу, наприклад, вернутися до інвентара. Так, інвентар. Нажимаємо Backspace, або ж то кнопку, якою ми стираємо текст. Так, Back може. Так, оп, і вертаємося. Ну, а якщо, наприклад, ми зайшли ось в один крафт, а потім не знаємо, як крафтиться золотий зливок. Добре, переходимо на нього. Так, ну, узнали, як він там крафтиться. Нажимаємо Backspace або ж то Back, ну, як я вже казав. Backspace, от, і ми вернулися до електричних рельсів. І ще раз Backspace. Все, єсть. Так, на клавішу U ми можемо дивитися, де в крафтах використовуються ці речі, наприклад, дубова дошка. Ось. Так. Знизу сторінки з крафтами. Так? А зверху вибираємо, на чому відбувається крафт. Це зараз верстат. Так, ну, ось 12 сторінок. Це по два крафта на кожній сторінці. Так. І далі у нас піч. Ну, ось піч. Переплавлювати. Можна все. Так. Ну, що можна переплавити. Так, давайте далі.
Давайте я вам покажу ці клавіші в чаті. R, дивитися крафт, як він крафтиться. А і U, де використовується в крафтах. Там дубова дошка, наприклад. Давайте маленька версія і теж маленька U. R і U. R і U. R, U, так. Backspace. Вернутися в крафтах назад, на один крафт, там або в інвентар. Backspace, ну, це ми стираємо текст. Backspace. Зараз я вам можу показати це в параметрах. Ну, Options, так, Inventory, ні, не Inventory, Keyboard, Inventory і ось R, U і Back. Все. Далі по центру знизу пошук в правій панелі. Так, ось по центру знизу ми пишемо кругляк, кругляк, окей, ось кругляк. Так, побачили. Це з речами. Так. Далі у нас фільтр. Фільтр для правої панелі. Ми можемо прибирати якісь речі. Давайте я вам покажу ось спавнери. Так, я вже обрав деякі речі. Ось. Нажимаємо праву клавішу мишки. Так, ось, і обираються спавнери. Оп-оп-оп. Ну, бачите, так? Може, не потрібні там інструменти. Спавнери нагружають, коли ви гортаєте, отак, якщо у вас модифікації, там переключайтесь на спавнери, і воно залагає іноді. Так, Mods, тут може бути доповнені вкладки, якщо у вас є модифікації, які додають там блоки, так, вона тут додає. Що. Тут тільки Майнкрафт, так, ось Майнкрафту все. Ну, тут будуть ще якісь там з модів панельки. Так, ну, це все. Я все вам показав. Так. Ну, дякую за перегляд. До побачення.